Стенди.
Oh my God! Wow!
І так, що по стендам? Це наші два стенди. Цей у нас йде більше під Mavic, подібну історію, під невеликі дрони, легенькі. Це йде переважно під FPV-шки, туди можна навантажити хоч і 20 кг. В принципі, такі великі дрони ви туди не поставите, скоріш за все. Десятка, 11, 12 сюди стане, буде достатньо добре. З навантаженням, там, з 3 кілограмами тримати буде добряче. Я на ньому навіть сидів, і він мене витримав. В чому їх відмінність? Цей важить 160 грам, цей важить 280 грам. Відповідно, цей компактніший і легший, цей трошки важчий. У цього основна відмінність, основна перевага в тому, що ніжки тут є, само собою, 4 ноги для 4 променів дрона.
Вот это поворот!
І якщо ми кажемо про дрони типу Mavic і Autel, у них різна висота між ногами. Відповідно, ці ножки можна відрегулювати по висоті під ваш дрон, щоб він був при закріпленні в горизонті. Підняли, зафіксували і можна злітати. Для ґрунту є ніжки, які відкриваються. Тобто можна його поставити на маленькі ніжки на асфальт, наприклад, або забити в ґрунт цими кілочками. Цей стенд, в принципі, аналогічну конструкцію має, єдине що ноги не регулюються по висоті. Так само відкриваємо, підлаштовуємо під дрон. Так як у FPV-шок рами, можна сказати, що пласкі, висота ніг однакова. Так само є кілочки, які можна забити в ґрунт. В крайньому випадку можна використовувати як стільчик. Я, чесно кажучи, цього не раджу. На це наша гарантія не розповсюджується, скажімо так. Але, як кажу, в крайньому випадку можна зробити і так.